На даний момент іде е, очистка парку. Парк, е, який ми, нас попросила районна рада, щоб ми допомогли їй прибрати парк молодіжний. Ну, чим ми її, як ви бачите, займаємося. Пилимо дерева, пилимо кущі, які безпосередньо з дозволу голови районної ради спалюємо на місці. А також, ну, спалюємо, прибираємо. Мусор також збираємо і теж спалюємо. Ну, і це бригада лісового коледжу. Нас, нас тут є десять чоловік. Хлопці організовані, за, зара-, зарані підготовлені, вони пройшли вже практику, мають посвідчення лісоруба п'ятого розряду і, ну, професіонали в своєму, в своїй роботі. Також готові надалі допомагати міській раді по, по очищенню парку. Тут є дванадцять гектарів. Я думаю, що ми, ну, роботи є дуже багато, але думаю, що ми її зробимо.